Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хотів зачепити тему, це те, що Словаччина щось подібно поводиться, як і Угорщина. Тобто вони хочуть дружити і з Росією, і типа Україні допомагати, і з Європою бути в непоганих відносинах. Коротше, зі всіма, щоб було гаразд. І сьогодні буквально з'явилася новина, що Словаччина в ультимативній формі говорить Україні: ви давайте відновлюйте постачання нафти Лукойлу, тому що ми вам не надамо дизеля. І це серйозно, і то в найближчий, і то в найближчий час ви маєте це зробити. Цю трубу ми взяли і перекрили. І тут одразу, як бачимо, повискакували всякі там Фіцо, Орбани, і одразу починають висувати ультиматум. Друзі, ви що про це думаєте? Обов'язково зараз напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А також не забудьте підтримати це відео лайком, репостом та, звичайно, підпишіться на канал. Дуже важливо, щоб ви були підписані і не пропустили наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо транзит російської нафти через Україну не буде відновлено протягом короткого часу, словацький нафтопереробник не продовжить постачання дизельного пального в Україну, сказав Фіцо у відеозверненні на Фейсбуці.
Дурбелики.
Постачання зі Словаччини складають десяту частину споживання дизеля в Україні, сказав Фіцо. Він додав, що в п'ятницю прем'єр-міністру України Денис Шмигалю запропонував технічне рішення відновлення припинених нафтопотоків. Голова словацького уряду не надав жодних подробиць щодо своєї пропозиції, але сказав, що в ній повинні брати участь кілька країн. Я вітаю повідомлення про те, що відповідні торгові фірми вже думають, як реалізувати це технічне рішення в найкоротші терміни, сказав Фіцо. Минулого місяця Україна внесла компанію «Лукойл» до свого списку санкційних фірм і таким самим зупинила потоки нафти в сторону Угорщини та в сторону Словаччини. І тут, бачите, вони сказилися. Ну, як на мене, з боку України це правильне рішення, тому що як ми можемо далі торгувати з Росією, яким чином ми маємо допомагати їм набивати свої кишені, а потім з тих кишень вони роблять ракети і все, що по нам прилітає. Це ж то саме спонсорування. Тобто ми перекрили цей вентиль і чекаємо з розумінням, як поставляться європейські країни. А тут бачимо, ті, хто і так танцює під дудку Путіна, вони якраз і вискакують найбільше. Ну, бачимо зараз поведінку Угорщини, Орбана, бачимо поведінку Словаччини, Фіцо. Це якраз ті, що обома руками за Путіна за загарбника, тому що вони там із ним спілкуються, їздять до нього, до нього, вирішують якісь справи. Хоча більшість європейських країн розуміють, що з ним не потрібно працювати, що з ним не потрібно дружити, він розуміє тільки силу і конкретні рішення. А стрибати туди, а потім сюди, і зі всіма бути хорошим, так не виходить, так не, ну, так не працює з загарбниками і терористами. Звичайно, одразу починаються переговори, там вже, як бачимо, і Шмигаля задіяли, і Фіцо там щось пропонує, і він говорить, що вже має кілька країн про це домовлятися. Як буде, до, до чого дійдуть, я не знаю. Звичайно, що їм потрібна нафта з Росії, тому що для них це вигідніше і постійний потік з тої бензоколонки. Але для нас це принципове питання, тому якось це буде вирішуватися. Я впевнений, що якимось чином домовитись точно можна щодо цього питання, але вище голови не стрибнеш. Тому я не знаю, яким чином там будуть розвиватися події, будемо тримати руку на пульсі, там вдасться чути. Також з'явилася буквально нещодавно свіжа заява міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиш щодо ситуації, яка відбувається на кордоні між Польщею та Росією та Білоруссю. Гібридна війна досягла найвищого рівня залучення проти польської держави. Прикордонні напади та диверсії. Кіберпростір, який щодня є предметом різноманітних оперативних дій. Напад на польську державу відбувається в усіх сферах і просторах, заявив міністр національної оборони та віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш. Голова Міністерства національної оборони відкриває операцію «Безпечне Підляшшя», яка замінить поточні операції армії, що підтримує прикордонну варту та поліцію в захисті східного кордону. Польща почала навчання на своєму східному кордоні для того, щоб забезпечити безпеку та непрохідність своїх кордонів для різноманітних провокацій і того подібного. Те, що зараз відбувається, ви вже теж неодноразово бачили, я про це також говорив. Якщо слідкуєте за новинами, які є, які щодня оновлюються, то ви знаєте, що дуже багато іноземців хоче перейти через польсько-білоруський кордон, де не можна проходити, там хочуть лісами, полями, там є загороджено, але вони все одно шукають шляхи, яким чином прорватися через загорожу, через прикордонну службу. І для того, щоб там не було такого, Польща в ті регіони на схід перебазовує свої війська, де вона дає додатковий захист, як для прикордонників, так і для себе, щоб не було цих провокацій того всього, що там відбувається. Ці дії є відповіддю на виклики внутрішній безпеці, пов'язані з нелегальною міграцією, контрольованою білоруським режимом. Військовослужбовці підтримуватимуть прикордонну службу та поліцію у запобіганні незаконному перетині кордону в непризначених для цього місцях, пояснив міністр оборони. У публікаціях на Твіттері Владислав Косіняк-Камиш говорить, що вони зараз на стадії створення піхотної дивізії.
Що одна з бригад дивізії буде дислокуватися в Білостоку, це буде механізована бригада, ми хочемо зібрати тут найсучаснішу техніку, щоб жителі почувалися в безпеці. Це хороша новина для всієї східної частини Польщі, заявив міністр оборони. Я теж про це вже не один раз говорив, що Польща готується до різного роду провокацій і не тільки. Навіть якщо б десь там дійшло, що на території Польщі зайшли загарбники, то це не буде там одноденна пробіжка чи одноденний марафон. Польща теж готується до серйозних боїв. Вона розуміє, що таке може настати рано чи пізно. Добре, якщо такого не настане ніколи, але готуватися потрібно вже. Вони і закуповують техніку, і перекидають війська, і готують війська, як бачимо, ще й створюють окремі дивізії в конкретних містах, щоб люди почувалися безпечнішими. Тобто підготовка йде повним ходом, і це вже не на словах, це конкретні дії. Польща чітко це говорить і чітко виконує ці завдання, які перед ними ставить прем'єр-міністр та президент. Ну і ситуація, яка вимагає тих чи інших дій. Тому що якщо б вони нічого не робили, тобто зовсім, ну тобто жили собі та й жили, а ми в НАТО, нам нічого не потрібно, нічого не загрожує. Я думаю, що ситуація була би зараз набагато гіршою. Якби вони не зробили цю загрожу на кордоні, вони би там не стримали тих мігрантів, які толпами перебігають кордон, якимось чином, підкопують, перестрибують там і що-небудь роблять, то ситуація на території Польщі вже би зараз була набагато гіршою. Так як вони стримують, так як вони не дають можливості людям, мігрантам перетнати кордон в недозволених місцях, без перевірок, без нічого, невідомо з чим, зі зброєю, якісь провокатори, заслані козачки, то вони все ж таки в безпеці. І вони далі продовжують готуватися, хоча вони під захистом НАТО. Вони знають, що вони під захистом НАТО, але вони хочуть ще й надіятись на себе. Вони хочуть мати свою оборону, своє військо, свою техніку, щоб коли була якась серйозна загроза, вони могли розвернути ті чи інші бригади, легіони і тому подібне, а вже потім підключиться НАТО. Тому що ви самі розумієте, якщо, не дай Боже, десь щось таке станеться, що з НАТО, між НАТО і, не знаю, Росією станеться якийсь конфлікт серйозний, НАТО там за одну годину чи за дві години не прилетить і не приїде. Там потрібно буде техніку збирати зі всього світу. А тут вони будуть мати своє і хочуть бути впевнені, що вони зможуть якийсь час самостійно протистояти без підтримки НАТО. Зараз, якщо ти не маєш зброї, не маєш армії, ти слабкий, ти не можеш протистояти сильнішим, сильнішим країнам, а ще й таким тоталітарним, як Росія. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом та, звичайно, не забули підписатися на цей канал. А в описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую приєднуйтесь, будете знати більше. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.